Росія пішла з Херсона, але підірвала за собою усю інфраструктуру, і мости, і зв'язок, і електрику. Світла нині немає в усьому Херсоні, і це не перебої, як в Києві, це повністю зруйнована енергетична мережа, яку доведеться тепер от відбудовувати мало не з нуля. Ну але ж ми впораємося і дуже швидко. На проміжних виборах до Конгресу США тамтешні демократи дійсно втратили ту більшість, яку дотепер мали, але й республіканці такої більшості собі там не здобули. Відповідно, найгіршого нам не сталося, і республіканці з демократами змушені будуть між собою домовлятися. Ну а значить, не буде в Конгресі різких тих рухів із відмовою чи обмеженням у допомозі Україні від Сполучених Штатів. Російського диктатора Путіна на саміті Великої Двадцятки в Індонезії таки не буде, але і ту російську делегацію, яка туди прилетить на чолі з Лавровим, також будуть максимально ігнорувати. Організатори вже навіть скасували традиційне спільне фотографування, ну бо ніхто не захотів на тому фото стояти поруч з Лавровим. Президент Ердоган знову намагається стати посередником у переговорах між Україною та Росією. Каже, днями буде дзвонити з цього приводу і Путіну, і Зеленському. Ну, єдине що, а що такого нового він може сторонам, в принципі, запропонувати? Ну, бо ми свою позицію чітко і сто разів вже окреслили. Масованого ракетного удару може завдати по Україні Росія п'ятнадцятого-шістнадцятого листопада. Попереджає про таку можливість речник повітряних сил. Ну і закликає не ігнорувати повітряні тривоги. Привіт, мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст, і це зараз був лише анонс найважливіших подій двісті шістдесят другого дня війни або ж суботи дванадцятого листопада. Далі до вашої уваги по усіх цих новинах вже докладно пройдуся. Лайк цьому відео, підписка на канал, якщо подібний формат вам до вподоби. Ну і від того ми з вами будемо бачитися частіше. Отже, новина номер один. Сталося те, про що ми дуже мріяли, але боялися в тому зізнатися, ну щоб не наврочити. Але Україна повернула собі контроль над Херсоном. Ну і це був, до речі, єдиний наш обласний центр, який Путіну вдалося завоювати від моменту вторгнення в двадцять другому році. Тобто, ну, в чотирнадцятому він захопив Автономну Республіку Крим і Сімферополь, захопив він тоді Донецьк та Луганськ, але от зараз з обласних центрів спромігся лише на Херсон. Та й то тимчасово. Бо тепер от на дев'ятий місяць війни російська армія змушена була піти з правобережжя Херсонщини, щоправда, підірвавши за собою усі мости через Дніпро і максимально знищивши там усю нашу інфраструктуру. І лінії електропередач, і трансформаторні підстанції, водогони та вишки мобільного зв'язку, і телевежу у Херсоні тощо. Електрики нині в Херсоні немає взагалі. Енергосистема знищена вщент, і на тепер важко сказати, коли саме ми зможемо поновити там централізоване електропостачання. Хоча на відновлення мобільного зв'язку, кажуть, треба буде день-два. Ну, але і тут все все-таки впирається в електрику. Ну і придумали собі росіяни на іще окупованій частині Херсонщини нову столицю. Окупаційну адміністрацію колаборанти передислокували в Генічеськ.
Це курортне портове містечко майже за двісті кілометрів від Херсона на березі Азовського моря. Але ж, я думаю, ні у кого немає жодних сумнівів, що і Генічеськ буде Україна. Також зазначу, те, що російська армія пішла, це не було у жодному разі якимсь там жестом доброї волі. У жодному разі. Ну, бо ми примусили її піти, примусили її втекти, адже реалізували той от план, про який з самого початку в Генштабі Зе Се У говорили. Ми всі останні тижні та місяці своїм вогневим контролем переправ унеможливлювали забезпечення російських військ на правобережжі Херсонщини. Відповідно, вони ну просто не мали вже ресурсів відбивати наші контрнаступи і тому просто змушені були тепер от втекти, щоби банально вберегти своє життя. З цього приводу трохи зради несеться від наших диваних генералів. Ну, мовляв, як так Зе Се У дозволили цим десяткам тисяч росіян втекти, коли мали б їх знищити. То я для таких окремо зазначу, що у разі, якби справа дійшла до міських боїв за Херсон, де ці от десятки тисяч росіян отаборилися б, ну то тоді і з нашого боку це були б десятки тисяч втрат. Плюс сам Херсон було би перетворено в цих боях на суцільну руїну, ну і ще б десятки тисяч цивільних там загинули би. Тому примус росіян до відступу і їхня втеча, ну це дійсно хороший розвиток подій. Тому честь і хвала нашому Генштабу, який отак покроково цю війну виграє. Тепер щодо того, як далі події будуть розгортатися, коли тепер росіяни за Дніпро відступили і мости за собою підірвали. Як ми тепер будемо далі просуватися? Так от, звісно, ми не підемо форсувати річку під кінжальним вогнем ворога, ну як це було за часів Другої світової. Бо нам навіть немає потреби так робити, адже до Криму і до того таки Генічеська ми маємо можливість підійти взагалі з іншого боку. На південь ми підемо від Запоріжжя через той таки Мелітополь. Тому дуже шкода, звісно, що росіяни підірвали мости на Херсонщині, але ж ну, це було очікувано. Ми не мали можливостей тому завадити, утім нас це точно не зупинить у подальшому наступі. Ну, просто підемо на Крим трохи іншим шляхом. Але загалом то найближчими тижнями головною ареною бойових дій стане тепер Донеччина, а саме Бахмут та Авдіївка. Росіяни ані на один день там насправді атак не припиняли, але тепер от вони посилять тамтешні свої угруповання тими силами, які тепер вивели з Херсонщини. Ну тобто концентрація сил та засобів на Донеччині з боку росіян тепер зросте. Чому це важливо Путіну – отримати собі перемог на Донеччині? Ну бо йому треба хоча б якась перемога, ну щоб хоча б зробити вигляд, що він збалансував цим втрату Херсону.
Ну, але також Путін може нині повернутися до тих своїх слів, що, мовляв, метою спецоперації в Україні від самого початку було звільнення території так званої Д Н Р та Л Н Р. Тож, сконцентрувавши от взагалі всі свої сили тепер саме на Донеччині, Путін може зажадати собі там хоча б якоїсь перемоги. Ну, щоб по тому сказати, а все, стоп, ціле С В О досягнуто, зупиняймося. Ну, тобто, от такі на тепер можуть бути цілі в Путіна на найближчі місяці, тижні. Новина номер два двісті шістдесят другого дня війни. Попередні результати виборів до Конгресу США публікує агенція Reuters. Офіційні ж будуть аж в грудні. Але і те, що зараз ми знаємо, то нам цього достатньо, щоб з полегшенням видихнути. Дивіться, в Палаті представників мандати розділилися наступним чином. Демократи здобули собі там двісті два місця, республіканці двісті одинадцять. Ну, тобто, демократи дійсно втратили там більшість, ну і не можуть більше одноосібно за власним бажанням законопроекти ухвалювати. Але і республіканці і собі ту більшість там не здобули. Ну, бо для одноосібного контролю і ухвалення рішень треба було би мати двісті вісімнадцять мандатів. В республіканців назбиралося тепер ще раз лише двісті одинадцять з двохсот вісімнадцяти. Відповідно, республіканці змушені будуть із демократами домовлятися і спільно голосувати. Ну, а значить, будуть компроміси, а значить, не буде ухваленим те, що для демократів є категорично неприйнятним. Я е, про те, що не зможуть радикальні трампісти-республіканці протягнути той от законопроект про скасування чи обмеження Україні допомоги. Щодо Сенату, то там в демократів сорок дев'ять місць, в республіканців сорок вісім. Тобто приблизно в них однаково і там в них паритет. Але ж для контролю над Сенатом треба було би мати п'ятдесят один там голос. Відповідно, абсолютно те саме, що і в Палаті представників. І в Сенаті також немає одноосібного лідерства ані в республіканців, ані в демократів. Є потреба домовлятися, шукати компромісів і голосувати спільно. А значить, Україні і далі від американців буде допомога. Не сталося нам того, чого ми побоювалися. Ну, що радикальні трампісти в нас свою американську допомогу грошима та зброєю заберуть. Новина номер три. Турецький президент знову піднімає тему мирних переговорів між Росією та Україною. Реджеп Таїп Ердоган був з візитом в Узбекистані і по поверненню в літакові поділився з журналістами своїми планами на найближче майбутнє. Каже, в два-три дні і знову хоче подзвонити, поговорити окремо з Путіним, окремо з Зеленським на тему можливості всадити Україну та Росію за стіл переговорів в Стамбулі. Ну і я нагадаю, що Ердоган з такими заявами виступає вже не вперше і навіть не в десяте. Але і з нашого боку усі умови для таких переговорів давним-давно були оголошені. Це відхід росіян на кордони дев'яносто першого року. Ну тобто повернення нам усіх окупованих територій, включно з Кримом. Тому не надто зрозуміло, а що ж такого нового хоче Ердоган почути чи запропонувати сторонам, коли буде дзвонити Путіну та Зеленському.
Але, можливо, Ердоган впевнений, що із втратою Херсону Путін тепер готовий вже піти на певні поступки. Ну і те, що умовно ще вчора було ним категорично неприйнятно, ну то вже сьогодні він змушений буде на те погодитися. Ну і зрештою, ми всі розуміємо, що от воно так і буде. Ми обов'язково виженемо російську армію з України, ну а потім нам дійсно треба буде з росіянами домовлятися. Домовлятися про те, як саме вони будуть нам репарації платити, як вони будуть роззброюватися, як вони будуть видавати нам для покарання тих усіх військових злочинців росіян, які страшне в Україні вчиняли. Тому тема з переговорами між Україною та Росією, вона є актуальною, її актуальність ніколи не зникала. Ну і в якийсь певний момент ми все-таки з росіянами за спільний стіл переговорів сядемо. Але на наших умовах і після нашої перемоги. Четверта новина дня. На саміті Великої Двадцятки на індонезійському острові Балі організатори скасували традиційне спільне фотографування, ну і з якого той саміт взагалі-то і мав початися. Чому так? Бо попри те, що на саміті не буде Путіна, але там буде російська делегація на чолі з головним російським так званим дипломатом Лавровим. Але із ним також лідери країн джі двадцять не хочуть стояти поруч на тій от спільній світлині. Тому організатори і пішли на такий от крок, як відмову від традиційного фотографування. Утім, це направду лише перша ластівка, тому що російську делегацію на тому саміті в принципі очікує тотальний ігнор. Ну і не дарма Путін відмовився туди летіти, напевно, щось знав чи відчував. Я не здивуюся, якщо делегації Євросоюзу та Британії, ну тобто наші союзники, дозволять собі там певні порушення дипломатичного етикету. Ну і влаштують росіянам темну. Направду, все йде до того, що станеться там грандіозний дипломатичний скандал. Тому я із задоволенням очікую на старт цього саміту п'ятнадцятого листопада. Утім, і це новина номер п'ять двісті шістдесят другого дня війни, у повітряних силах України цей от саміт п'ятнадцятого листопада очікують із певним занепокоєнням. Чому саме? Ну, бо мають припущення, що саме в дні проведення цієї зустрічі на острові Балі Путін може влаштувати по нам масованих ракетних атак. Це буде п'ятнадцяте-шістнадцяте листопада. Ну і про такі небезпеки прямо каже речник повітряних сил Юрій Ігнат, до слів якого ми ставимося із надзвичайною повагою та увагою. Ну бо дійсно, Путін до п'ятнадцятого листопада вже зможе накопичити достатню кількість ракет, яких він не зміг, не встиг назбирати до традиційного того понеділкового обстрілу, який мав бути сьомого листопада. Також є ризики, що до п'ятнадцятого числа Росія встигне отримати, ну і розташувати на стартових майданчиках і іранські ракети.
Тому в найближчі дні, а особливо у вівторок-середу п'ятнадцятого шістнадцятого, будьте, будь ласка, максимально уважними до оголошених повітряних тривог, адже одна з них може бути саме тією масованою з використанням великої кількості ракет, всі з яких наша протиповітряна оборона збити, на жаль, не зможе. Наразі в мене все з інформацією. Від вас лайк, підписка. Від мене запевняння, що все буде Україна. Ну і Херсон тут не дасть мені ані збрехати, ані помилитися. Па-па, побачимось.